Це відео створено для розваги. Усі події та персонажі вигадані. Будь-яка схожість із реальним життям є випадковою. У попередній серії ми бачили перші ударні хвилі, але це був лише початок. Зараз 3:00. Друга фаза вторгнення почалася. Білоруська артилерія наносить масовані удари вздовж кордону. Підрозділи з обох сторін шукають укриття. До світанку більшість польської фронтової артилерії знищено. Але справжня битва тільки починається. 09. Білоруська механізована піхота наближається до околиць Варшави. Польські захисники окопуються. Вулиці лунають від пострілів. Дим клубочиться над горизонтом. Кожен квартал стає полем бою. Гданськ на півночі перебуває в облозі. Чому? Його нафтопереробні заводи життєво важливі. Білоруські спецпризначенці штурмують місто під авіаудари. До 12:00 контроль над Гданськом висить на волосині. Пожежі охоплюють заводи. Але Польща не сама. НАТО скликає екстрене засідання. Турецькі F-16 ввійшли в повітряний простір. Шведські «Гріпен» також патрулюють. Мета – знищити наступальні колони, порушити лінії постачання. Вторгнення зупиняється за кілька кілометрів від Варшави. На сході білоруський розвідпідрозділ проникає до Любліна. Їхні накази – зібрати розвіддані, виявити осередки опору, саботувати зв'язок. Світ затамував подих, бо бойові дії загострюються. Потім несподівано ультиматум від Лукашенка – надати Білорусі членство в НАТО або тотальна війна. Світ хитається, дипломати метушаться, балансування на межі війни чи ще гірше.